Стан доріг, особливо при заїздах в сільські території, ну буду так по-простому називати тоді такі основні дороги, їхній стан не може не бентежити.
Стан доріг у старостинських округах – болюче питання Полтавської тергромади, що не вирішувалося роками. Щоб визначити кілометраж аварійних доріг у селах та розуміти, скільки коштів спрямувати на поточний чи ямковий ремонт, у міській раді зібрали нараду.
Нашій територіальній громаді були виділені кошти, ви про них знаєте, які були заплановані по формату співфінансування з агенцією місцевих доріг виконати великий об'єм, той, який необхідний. Але у нас зараз відсутня можливість співфінансування зі сторони відповідної агенції місцевих доріг.
Наше бажання зробити всі дороги, всі сто п'ятдесят кілометрів, які на агенції, всі місцеві капітальним ремонтом, зрозуміло, да? Але ресурси наші обмежені.
Тож старости семи старостинських округів доповіли про найбільш критичні точки у своїй громаді.
шістсот метрів людину на носілках до скорої несли МЧСники, тому що скора просто не доїхала. Там на сьогоднішній день є молода сім'я з новонародженою дитиною.
Дуже аварійна дорога Циганське Бугаївка. Якщо я не помиляюся, в двадцять першому році туди виїжджали депутати, навіть перевіряли цю дорогу. Це дорога вкрай також розбита, то там, якщо тут можна говорити, що можна зробити ямковий ремонт, то Циганське Бугаївка, протяжність сім кілометрів, там немає живого місця.
Село Важили, кінець села, село біологічно до мостика, яке стоїть на балансі в агенції місцевих доріг. Кричуща наша – це підйом, спуск. Це дамба, вона рушиться.
Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко та заступниця міського голови з питань розвитку старостинських округів Тетяна Бардіна бездоріжжя, кажуть, відчули на собі, адже виїжджали на місця.
Проїхали старостами по всіх ділянках, виявили приблизний кілометраж. Сьогодні ми це промовили, ідентифікували відповідно документації, приблизно на місці визначили розмір коштів, які потрібно виділити для вирішення цих питань, для поточного ремонту, та або вже для якогось латочного, або вже ямочного ремонту. І будемо робити все можливе для того, щоб виділити ці кошти і зробити ремонт цих ділянок.
Через відсутність можливості співфінансування з агенцією місцевих доріг вирішуватимуть питання власними силами місто плюс громади, наголосили на нараді. При цьому найбільш зруйновані ділянки обіцяють відремонтувати до початку зими.
Плюс-мінус десь до п'яти кілометрів по кожному старостинському округу, але це загальна протяжність дороги. Тобто, якщо ми говоримо про ямковий ремонт, то це просто на цій довжині дороги ямковий ремонт або ремонт картами. Виділено на сесії кошти, там трошки більше сорока одного мільйона гривень, але ці кошти закладені як співфінансування із агенції місцевих доріг.
Думку представників агентства місцевих доріг присутні почути не змогли. Вони не з'явилися, хоча, за словами Катерини Ямщикової, були запрошені. Як нам повідомили в прес-службі агентства місцевих доріг, офіційного запрошення там не отримували.